Мої вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Саме зараз поговоримо про фронт економічний. З нами на зв'язку Руслан Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслан.
Доброго дня, пане Геннадій.
Пане Руслан, дивіться, ну почнемо з такої собі, з такого питання. Відбувся історичний з'їзд Компартії, Сі Цзіньпін на посаді, можна робити якусь вже сталу аналітику. Ну і, як то кажуть, є на що спиратися, ну, поки ось в цьому секторі. І мені цікава ваша думка з приводу ось таких собі розмов. Слухайте, і Урсула фон дер Ляйн, і Жозеф Боррель, ще багато кого казали про нову політику і зміну взагалі своєї політики до Китаю. Що вони казали? Всі, от якщо так відслідковувати, казали, що зараз Китай є індустріальним плацдармом і більшість ось товарів виробництва виробляється в Китаї. Є певна залежність. Є певна залежність, і вони порівнюють цю залежність, наприклад, з газовою залежністю з боку Російської Федерації. Тобто є якась така кореляція є. Цікава ваша думка, що який план взагалі у Європи і у Заходу стосовно Китаю? Що ми будемо бачити найближчими роками?
Я <clears throat> думаю, що плани Заходу до Китаю дуже різко почнуть змінюватися, тому що оцей з'їзд продемонстрував, що в Китаї формується єдина вертикаль влади по типу, вона буде замикатися на одну людину. А це означає, що фактично Китай обрав шлях, обрав свій шлях, скажімо так, який він бачить для себе найбільш ефективним. Але він означатиме для інших, що це підсилюватиметься конфронтація, це підсилюватиметься дестабілізація в міжнародних стосунках. І фактично Китай розглядається як частина табору авторитарних країн, яка підтримує от Росію, яка підтримує там Північну Корею, інші країни такого плану. І, безперечно, європейці будуть виробляти в зв'язку з цими геополітичними змінами і змінами всередині Китаю, будуть напрацьовувати відповідну свою позицію, єдину, солідарну по відношенню до Китаю, як вони можуть співпрацювати. Безперечно, будуть враховуватися ті моменти, що Китай – це найбільший ринок збуту для всіх європейських компаній і джерело постачання товарів, інструментів там по інших напрямках в Європу, дешевих, ну, відносно дешевих, дешевших, ніж там американські товари, наприклад, чи виробництво тих же європейських товарів.
Угу.
Тому, скажімо так, що вектори співпраці будуть в різні боки спрямовані, будуть намагатися ще триматися якісь там спільні точки дотику, але вже ми бачимо, буде розворот, діаметрально протилежні позиції будуть у країн. Тому і Україна як частина європейського простору буде залежати від цих змін. Хоча Китай для України лишається торгівельним партнером номер один, і тут є проблема.
Угу. Слухайте, ну, дивіться, якщо відслідковувати всю цю історію, то реакція взагалі, економічна реакція ринку, ну, миттєво сталася. Ось оголосили Сі Цзіньпіня третій строк. І я вам так скажу, що реакція не дуже втішна для Китаю. Бо, от дивіться, що бачу, що акції китайських підприємств впали на 7%. Бачу, що це індекс, найхудший індекс з 1994 року. А також цікаво, що тут, слухайте, курс юаня падає до самого низького рівня з січня 2008 року і становить зараз 7,259, 7 доларів, я так розумію. Не 7 юанів, 259 юань центів, як це в них, за долар. Тобто, якщо дивитися на цю всю історію, то інвестори не дуже якось охоче сприйняли новину про те, що Сі Цзіньпін стане другим Мао Цзедуном. Слухайте, цікава ваша думка стосовно цього. Ну, от, а вплине це на рубль? Бо рубль зараз, дивіться, що вони роблять? Вони ж з Заходом з усіма посварилися і почали прив'язуватися до юаня. До юаня, як до якоїсь такої стабілізаційної валюти. І ось мені цікаво, а на доларі це також позначиться, те, що юань починає падати? І чи це надовго? Бо я знаю, що в економіці все періодами. Сьогодні тут велика ціна, завтра мала ціна. То, дивіться, тільки ось ми з вами спілкувалися, ціна на газ там була чуть ли не 4 тисячі євро за куб, а зараз менше тисячі. Розумієте, про що я кажу? Ось розкажіть, що думаєте з цього приводу?
Я вам скажу так, що <clears throat> зміни в Китаї, вони вплинуть на весь світ, не тільки на Росію. Чому? Росія, безперечно, вона як країна, яка фактично співпрацює з Китаєм і в фінансовому плані, і в економічному, в торгівельному планах, безперечно, вона підв'язана до юаня, до системи цих торгівельних стосунків з Китаєм. І якщо буде погіршуватися ситуація економічна в Китаї, то буде погіршуватися ситуація і у Росії. Але справа в тому, що торгівельним партнером Китаю є і Сполучені Штати Америки. Китай піднімався на кількох китах, тримався. Оця стабільність і стабільний розвиток тримався на кількох китах. Це стабільність, інновації. А зараз фактично Китай, який проголосив стабільний і мирний розвиток в 2013 році на своєму черговому пленумі Він фактично відмовився, тому що Сі Цзіньпін у своїй промові на цьому з'їзді він сказав, що буде зміцнювати збройні сили, тобто оголосив таку певну мілітаризацію Китаю.
Так.
А якщо мілітаризація, то коли-небудь рушниця, яку повісили ви у коридорі, то вона може і стрельнути. От, тому і така реакція інвесторів, але вплине на всю міжнародну торгівлю, тому що вона перестане бути глобальною, будуть зламані логістичні цепочки, будуть зламані. Китай виступав локомотивом міжнародної торгівлі. Він фактично був, він споживав нафту, всі вугілля, там інші якісь копалини, і виробляв товари, продавав дешеві товари по всьому світу. За рахунок цього працювали і постачальники цієї нафти, і посередники, і кораблі, які везли всі ці товари. Тобто, якщо Китай, локомотив Китаю почне зупинятися, це відчують усі. Це буде рецесія, і буде рецесія затяжна. А якщо проти в гарячу фазу, ну тоді буде перелаштовуватися, ми тоді відійдемо взагалі від глобалізму, ми маємо забути про глобальну економіку, глобальну відкриту економіку, вона буде регіоналізуватися, тобто торгувати буде в регіонах, наприклад, там басейн Чорного моря, там Південно-Східна Азія, Азіатсько-Тихоокеанський регіон, там американський регіон, там Панамерика, оце Південна і Північна Америка.
Угу. О.
Тобто не буде вже таких обмінів, не буде вже дешевих товарів, буде спеціалізація змінюватися в країнах, країни будуть намагатися виробляти все по можливості для самих себе, а не закуповувати, як це раніше було. Наприклад, як та ж Росія продавала нафту, а все решту купувала. Вже такого не буде, тому що не буде ні логістики і не буде цієї відкритої глобальної економіки. Тобто багато чого зміниться в світі. Тому для світу це, безперечно, поганий сигнал.
Угу. Слухайте, ну, а я думав, що навпаки Європа планує, ну, якось, знаєте, працювати над ризиками, я не знаю, відкривати нові заводи, фабрики, налагоджувати виробництво і таке інше. Ось цей бік планується, чи вони планують якось тільки переглядати це на, ну, я не розумію, на паперах, політичні, економічні якісь домовленості? Мені ось саме цікавить підйом, от якщо ми кажемо так про регіональну економіку, вона ж передбачає більш автономну історію кожного з регіонів, кожної з країн. А зараз, ну, от дивіться, що ми з вами бачимо, коли дивимося на всю цю історію з Китаєм. Ми бачимо, що дійсно ціна за трудогодину в Китаї, вона менша, ніж в Італії, менша, ніж в Сполучених Штатах Америки, менша, ніж в інших країнах. І це вигідно. На цьому воно базується. Це аутсорсинг так званий. Цілі підприємства, цілі лінії, заводи в аутсорсинг оформляють, влагоджуються, туди приїжджають представники різних корпорацій від там Гучі, Шмучі, закінчуючи там якимось виробництвом технологічним. І це працює зараз. А як воно буде, якщо не буде цього, за якою схемою? От тут мені цікаво.
Спростити пояснення, то якщо країна мирна була і країна казала, що стабільний і мирний розвиток для неї на великий термін, відрізок історичний, це пріоритет. Безперечно, в неї технології, їй передавали технології, які могли передати, їй в неї інвестували і не боялися, що вона буде вживати якихось агресивних дій там чи в внутрішній, чи в зовнішній політиці.
Ага. Угу.
А коли країна відверто і відкрито говорить про те, що політика змінилася, що ми вже стоїмо на ногах і ми будемо діяти так, як ми вважаємо потрібне, в тому числі озброюватись для того, щоб захистити свій суверенітет, це сигнал для всіх, для інвесторів, для
Угу. Угу.
політики будуть дбати про ризики безпекові. Наприклад, той самий Huawei вже не буде працювати ні в Україні, ні в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки, а Сполучені Штати Америки – ті підприємства, які виготовляли там більш-менш високотехнологічну продукцію там подвійного призначення і вивезуть ці заводи.
Ага.
Це призведе до фактично розділення економічно на табори, протистояння технологічного. От почнеться, ми можемо спостерігати ближчим часом, почнеться все з технологічного протистояння, тому що технології – це фактично вістріє списа, на якому йде конкуренція така за майбутнє. Хто має найсучасніші технології, той фактично і проводить свою політику в світі. От Китай прагне вибудувати свою паралельну систему, яку вибудували Сполучені Штати після Другої світової війни, в тому числі фінансову Бреттон-Вудську систему. Китай будує зараз свою систему в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, там частково приєдналися от до створеного там нового фінансового органу китайського і деякі країни Південної Америки. Тобто Китай скористався системою Сполучених Штатів, піднявся до певного рівня, а зараз паралельно вибудовує свою фінансову систему, свою безпекову, інформаційну систему, там, хмарних технологій, усьому. І, безперечно, це починає турбувати західних політиків, турбувати представників західного світу. І вони потихеньку починають стримувати передачу технологій, стримувати свої інвестиції. До того ж, Китай, ми бачимо там історію з Алібаба, який там заявив про те, що консервативне даже керівництво, ну, критикував, скажімо так, Комуністичну партію Китаю і десь зник там на якийсь час.
От, і тоді інвестиції його обвалилися там і таке інше. Хоча він був лідером технологічної галузі, високотехнологічної галузі Китаю. Тобто партія продемонструвала, що вона не схильна до того, щоб її критикували. Ну, от.
Угу. Ну, взагалі, пане Руслане, вся ця ситуація, дивлячись на досвід людства, ну, викликає пересторогу.
Тому
Дійсно. Ну, що ми маємо? Ми маємо людину, яка пішла на третій строк. Автократія переходить у диктатуру, ну, фактично, через якийсь час. І ми розуміємо, що на п'ятий рік як кінця третьої каденції Сі Цзіньпіня, так чи інакше там щось повинно зробити. Ну, або людина йде і йде з влади, або ми розуміємо, що далі буде. Ну, що роблять диктатори, коли підходить їхній строк? Вони починають війни. Вони починають війни, це дуже легко робити для них, і вони знають, що вони отримують всю повноту влади, вони знають, що всі важелі у них будуть, а всіх, хто не згоден, ну, за військовим часом можна розстрілювати. Тому дійсно велика пересторога в мене ну, стосовно Китаю. Будемо мати надію, що і Сполучені Штати Америки, і всі інші будуть контролювати цю історію. Дивіться, йдемо далі. Тут ми з вами нічого не зможемо зробити, тому будемо <laughs> тільки поки що поглядати на це. Слухайте, а як ви оцінюєте, зараз знову з'явилася ось ця новина стосовно банкрутства великих банків України, ось там Авалі, там Приват, Пумби, Шмумби, і от велика там вся та десятка, кажуть, під загрозою. Що це таке? Це знову ІПСО якесь, чи є такі можливості?
це ІПСО, звичайно.
Угу.
<clears throat> Наша банківська система була пристосована до таких умов відразу після 2014 року. Ви пам'ятаєте там чистку, коли зменшили кількість банків, ввели нові правила, які були більш суворі навіть, ніж у європейських банках. Тобто таким чином ми досягли фінансової стабільності і стабільності банківської системи.
Угу.
І банки демонстрували останнім часом до війни там величезні прибутки і фактично виступали донорами Мінфіну, тобто нашого уряду, фактично передаючи там величезні суми до бюджету. Тому це ІПСО, система лишається, безперечно, ризики високі під час війни.
Угу.
Безперечно, будуть намагатися розхитати нашу банківську систему там в будь-який спосіб, в тому числі і через запуску таких всяких чуток, там, що все, грошей немає на соціальні виплати, пропали, все, замерзнете і помираєте всі.
Угу.
Це інформаційний психологічний тиск, тому треба спокійно ставитись до цього. Валютні резерви, золотовалютні резерви нормальні, функціонує банківська система нормально, навіть лишили кредити 5-7-9 для тих, хто постраждав від війни, хоча б під час війни треба було б і згорнути і цю програму для того, щоб економити кошти, але уряд знайшов можливості і лишити цей напрямок. Відкриваються нові програми, тому я не думаю, що ми критично там на межі на якійсь стоїмо, що от-от впадуть наші банки. Це все.
Угу. ПСО, я зрозумів. Слухайте, ну а оця новина, українці можуть залишитися без пенсій і заробітної платні. Це сюди ж можемо відносити, чи ні? Чи дійсно також ця ситуація можлива?
Це також, безперечно, вирогідність велика, велика цього є, тому що зростає дефіцит бюджету, і це ми бачимо по відкритих джерелах. Да? Там був спочатку 3, потім 4, зараз кажуть 5 мільярдів в місяць. Але я мушу заспокоїти всіх глядачів, я не державний <laughs> чиновник, але по відкритих джерелах аналіз мій говорить про те, що гроші будуть, тому що подивіться про тенденції, які розвиваються. По-перше, заява Зеленського і бажання наших партнерів продовжувати підтримку, в тому числі фінансову, створення фінансового Рамштайну, тому що вони розуміють, що без соціальної стабільності в тилу не буде перемог на передовій. Тому будуть тил підтримувати, і тому пенсії і зарплати будуть, і соціальні виплати будуть. От, Європейська комісія пообіцяла, фон дер Ляєн пообіцяла кошти, G7 пообіцяли кошти, пообіцяли великі інвестиційні банки європейські кошти. Міжнародний валютний фонд зараз веде перемовини з новим керівником Національного банку.
Угу.
Тобто всі ці напрямки говорять про те, що всі наші партнери шукають шляхи для того, щоб нам допомогти і наповнити, так би мовити, допомогти фінансово і наповнити наш бюджет грошима. Плюс американці, ви знаєте, що лобіюють там великий пакет фінансової допомоги на весь 23-й рік, і в тому числі для підтримки бюджету, там частина коштів предназначена. Тому я не думаю, що навіть під час війни ми опинимося в такій ситуації, що не будуть виплат там зарплатні чи пенсії. Можуть затримувати, а не будуть.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Так, ну що, ну у нас є багато ще питань, але час збігає. Дякую вам, пане Руслане, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і допомогли нам зрозуміти складні речі, в яких ми не можемо розібратися самі без вашої допомоги. До нових зустрічей, пане Руслане.
Бачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.